Алло, коханий, ти чіпав навігатора? Так, сонечко, дивився, як до Одеси доїхати. Ну, привітай мене, милий, я вже в Одесі. Українське село. Лежить Галя і Петро. Галю, можна? Та ні, ще рано. Галю, ну можна? Та кажу, ще рано. Ну, Галю, ну можна, бо вже треба на роботу скоро йти. Ну, добре, злазь. На курорті чоловік познайомився з жінкою. Перший день він погладив їй ручку, на другий лікоть. Жінка розлютилася. А ви що думаєте, я на 3 місяці сюди приїхала? Молода дівчина з Полтавщини вступила до якогось столичного вишу. Приходить перше медобстеження в студентській поліклініці. Виходить із кабінету гінеколога. Поглянула в медкарту, почервоніла і бігом назад до кабінету. Лікарю, лікарю, ну що ж ви мені тут написали? Ну те, що є, те й написав. Та ну, написали би нормальна, чи така, як усіх, а то написали здорова. А давайте викличемо стриптизерку. Давайте. Панченко, до дошки. Дівчина в автобусі розмовляє по телефону. Так, я до вас приблизно через годинку під'їду. Напевно, краще, щоб ви мене зустріли. Як ви мене впізнаєте, ну, я висока, струнка дівчина, на мені чорне пальто, чорна спідниця, чоботи чорні, сумка. Ну, загалом вся в чорному, і з косою. В розмові настає довга пауза, мовчання затягується, і дівчина додає. Та не бійтеся, коса – це зачіска така. В одеській аптеці. А у вас є засіб для відрощення волосся? Є. Хороший? Та не те слово. Он, бачите, за касою жінку з вусами. То моя Сара. Вона намагалася відкрити пляшечку зубами. Увечері дзвінок у двері. Хто там? Скажіть, а ви в цей час завжди вдома буваєте? Так, а що? Та так, нічого. Соціологічне опитування. Діду, а то правда, що у нас в хліві кулемети заховані? Та ти що? То вороги наговорюють. А правда, що у нас танк у сіні стоїть? Та ні, то все кляті вороги. Діду, а то правда, що в криниці у нас підводний човен? Ну, чого нема, того нема. У спортивному взутті не можна. Та ви що, кеди з платтям зараз тренд, це люкти. Можливо, але правила є правила, так що, пане, вибачайте.
Чоловік телефонує в реанімацію. Здрастуйте, як там моя теща Федорик? Приготуйтеся до найгіршого. А вона що, жива? Телефонний дзвінок товстій жінці. Алло, я маніяк, я стежу за тобою. Вона, оглядаючи себе. Погано стежиш, я би навіть сказала, занедбав ти мене. Один чоловік хотів допомогти своїй дружині, в якої, на його підозру, були проблеми зі слухом. Якось увечері він став у неї за спиною на протилежному кінці кімнати і пошепки сказав: «Ти мене чуєш?» Відповіді не було, тому він підійшов ближче до жінки і повторив: «А тепер чуєш?» Результат той же. Він підійшов іще ближче і спитав: «Ти мене чуєш?» Так і не почувши відповіді, він нарешті повторив своє питання, стоячи просто за спиною у неї. Вона повернулася до нього і каже: «Вчетверте тобі кажу, так». На базарі бабка продає півня. Підходить до неї молодик і питає: «Бабко, а за 200 гривень даси?» «Дам. А хто півня потримає?» «Не переплутай каструлі», наказує дружина чоловікові. «Ось в цій тобі борщ, а в цій собаці». Та знов ти йому більше м'яса поклала. Ну, бо він росте. Шестирічний син запитує маму: «Мамо, а коли діти виростають, вони живуть окремо від батьків?» «Ну так, синочку, окремо». Синок подумав трохи та й каже: «А ти куди підеш жити?» «За що на тебе жінка вчора так увечері кричала?» «Та за бібліотеку». «Ти ходив учора в бібліотеку?» «Так». «А кричала за що?» «Та труси в читалці забув». Вовочко, одягайся, ми відвеземо тебе до бабусі і дідуся. Мамо, та я не хочу до них їхати. Вовочко, давай швидше, а то ми вже запізнюємося. Але там нудно. Вовочко, не виридуй, зараз 8 година, а о 17 ми тебе заберемо. Ну та що я буду робити до 17 години на цвинтарі? Розмовляють дві подруги. Уявляєш, я вчора випадково напилася, а Петро цим скористався. Що, зґвалтував? Та ні, втік, паскуда. На галявині на узліссі бігає скуйовджений чоловік з кошиком в руках, розмазує сльози і репетує: «Ау! Ау! Ау!» Підходить до нього грибник і цікавиться: «Ти чого тут кричиш? Заблукав чи що?» «Ау! Ау! Ауді вкрали!» Ще більше класних веселих анекдотів ви знайдете в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі.